Ович, диви, на яку клондайку попав. Привезли до людини. Людина Сергій Голянський, я відмічу, професійно займається собаками, вовчарками, з документом. Да, йде, каже Сергій, я, бляха, забув, е, це Сергій Голянський, двадцять кілометрів.
Дровокол Рівне, розплідник німецьких вівчарок Галіцинхаус. Україна forever.
Зразу же я тут во відмічу, підписуйтесь на людину, займається. Розкажіть, чим ви професійно займаєтесь?
Ми займаємося закупкою дров і любимо мороженое. <laughs>
А взагалі, коли є час між дровами і морозивом, е, професійними
Розведенням німецьких вівчарок. Еліта, найдорожчі німецькі вівчарки Україна, Європа та весь світ.
їздить людина в Європу для того, щоб привезти або спарити собаки і продати вам, або якби, ну, не якесь там щось із чимось помісі, а іменно от собацюри. І тут ось так вони ці собацюри живуть, в вольєрчиках, все чотенько, красивенько. Підписуйтесь на Сергія, я е, думаю, що вам воно буде треба. От кому треба собацюра, диви, який красавчик. Бачив? Диви, диви, який довольний. Диви, який гарний собацюрник. Що ти, дружбан? Тому ось такий у нас сьогодні клієнт.